Всім привіт! Мене звати Богдан, і ми продовжуємо вивчати всесвітню історію у сьомому класі. Сьогодні ви дізнаєтесь, як візантійські, руські та західноєвропейські традиції вплинули на культуру народів Центрально-Східної Європи. Почнімо з географії. Центром західноєвропейської культури у добу середньовіччя вважають Рим. Центром візантійської – Константинополь. Ми фактично говоримо про колишні Західну і Східну Римську імперію. Чому ж у їхніх культурах виникли значні відмінності? З одного боку, візантійці та італійці наслідували традиції античних Греції і Риму. З другого, ці землі стануть центрами різних течій християнства. Культура середньовічного Риму невідривно пов'язана з католицизмом, а Константинополя – з православ'ям. Це означає, що країни, які наверталися до візантійського чи римського християнства, потрапляли під вплив відповідної культури. Ви можете відчути його просто зараз. Почніть друкувати повідомлення у себе на телефоні чи комп'ютері. З кількома б мовами ви не володіли, у вас точно є дві розкладки клавіатури. Кирилиця для української чи російської і латиниця для англійської. Латинський алфавіт і мова походять від античного Риму. У добу середньовіччя латина була офіційною мовою католицької церкви. Послуговувались нею не лише в богослужінні. Оскільки тодішня освіта була невідривно пов'язана з церквою, у навчальних закладах всіх католицьких країн вивчали латину. Нею володіли люди з різних європейських королівств, і тому латина стала мовою міжнародного спілкування. Що стосується православ'я, то у богослужіннях здебільшого використовували давньогрецьку мову. У IX столітті князь Моравії Ростислав відправив послів до Константинополя. Князь зауважив, що його землі хрещені, але немає там учителя, який міг би наставити і навчити місцевих жителів та пояснити зміст святих книг. Тож Ростислав попросив направити учителів, які розповіли б про книжкові слова і про зміст їх.
Причина неграмотності полягала у тому, що слов'яни Моравії не мали своєї абетки. Відповідно, не було і писемності, а без цього читати не навчиш. Візантійці відправили туди проповідників Кирила та Мефодія. Перед від'їздом разом із Мефодієм та своїми учнями Кирило склав для слов'ян абетку. Таким чином, ці священники створили слов'янську писемність. Це стало потужним стимулом для розвитку освіти. З приводу самої абетки думки істориків не збігаються. За однією версією, це глаголиця, якою певний час користувалися в країнах Центральної Європи. За іншою, це кирилиця, яка згодом поширилася і на землі Русі України. Також існує думка, що кирилицю винайдуть у Болгарії учні Кирила та Мефодія. Так чи так, глаголиця була незручною у написанні і її поступово витіснила кирилиця. Лише хорвати змогли зберегти та вдосконалити глаголицю. І досі нею послуговуються у тамтешніх церквах. Візантійська і західноєвропейська культури також вплинули на архітектурні традиції. Країни Центральної Європи, наприклад, Польща, Чехія та Угорщина, багаті на готичні собори, прикрашені вітражами і скульптурами. Вони є наслідком поширення у цих землях католицизму. У 13 столітті слідом за німецькими магдебурзьке право почали отримувати і інші центральноєвропейські міста, що надало їм можливість самоврядування. Саме через це у центрі багатьох старовинних європейських міст стоїть ратуша. Зазвичай це квадратна споруда з вежею у центрі. У цих будівлях проводили засідання органи міського самоврядування – магістрати. Такі споруди є і на території України. Як от на землях, що потрапили під вплив Угорського чи Польського королівства. Щоправда, більшість з них зведені вже після доби середньовіччя. Вагомою перевагою західноєвропейської культури цієї доби стали університети. У 14 столітті вони з'являться і у Східній Європі, у Кракові та Празі. На архітектуру Київської Русі вплинули візантійські традиції. За зразком Софійського собору у Константинополі православні храми увінчені куполами і багаті на фрески та мозаїки. Нагадаю, що мозаїка – це зображення, виконане зі шматочків смальти, непрозорого кольорового скла.
Цей вид мистецтва греки розвивали ще з античних часів. Щоправда, замість міфічних сюжетів та героїв зображали трійцю і святих. Також православна культура відома своїм іконописом. Безцінними є роботи давньоруського Аліпія Печерського та московського Андрія Рубльова. Це лише кілька прикладів того, як католицька і православна культури змінили історію народів Центральної і Східної Європи. Дякую за увагу і надовго не прощаємося.